Доброго і мирного всім дня! Сьогодні я буду збирати врожай перцю. Покажу саме, які гібриди в мене тут ростуть, які дуже врожайні, які дають прекрасні плоди. А також покажу, яким способом я садила, адже тут посадка йде і букетним способом, і в шахматному порядку, що одним, що другим, дуже зручно садити. Якщо, наприклад, розглядати букетний спосіб, по три перчики разом, вони підтримують один одного, вони якраз тут гарно і формують плоди, тому що не дуже близько один біля одного. Ну і крім цього, коли потім підв'язувати, зручно їх, вони так більш-менш нахилені один до одного, не заломлюються, ну і дають гарні плоди. А щодо гібридів, то хочу сказати, що цього року мені найбільше сподобався, якщо, наприклад, мені завжди подобався Геркулес, то тут Актор, він прекрасний перець, він навіть чимось подібний до Геркулеса. Зараз ближче його покажу. Що стосується саме оцього актору, то він товстостінний, товщина стінки десять міліметрів. Ну, може бути і сім, і вісім, залежно як які перчини. Довжина перчини навіть дев'ять сантиметрів, а в діаметрі має навіть сім сантиметрів. Ну, зараз ближче його покажу і покажу інші сорти. Ось так загружений перець Актор. Маємо одна рослина, тут вже були зірвані плоди. Зараз на даний час він має три достиглих таких перчини. Тут вгорі формує одна, там дві, три і ще чотири. Крім цих трьох спілих, зараз на даний час чотири. Ну і там ще в'яжуться менші. І так він поступово раз на тиждень, в кінці тижня я збираю з нього врожай. Так що такий перець вартує садити. Тут збоку по сусідству, тут вже зірвані були плоди, формують ось тут три менших таких, ну і так само на цій рослині є. Дивимося на наступні кущі, тут теж, як бачимо, непогана загрузка. Ось такі гарні, великі, червоні, м'ясисті вони. І внизу маємо це з одної рослини, і там ще один сформований. Якщо дивитися ось так по кругу, то бачимо, так само одна рослина зараз має навіть п'ять-шість перчин, і так і другі мають. Так що перець дуже врожайний, смачний, м'ясистий. Він і навіть досить такий витривалий, стійкий до різних захворювань, ну до шкідників не дуже. Його приходилося обробляти біологічними препаратами, тому що він сподобався навіть і шкідникам, так як інші рослини. І так я тут декілька таких кущиків, гарна тут його загрузка.
А тут взагалі такий величезний, прекрасний перець, який вартує садити. Ну, а тепер буду знімати з нього плоди. Так, ось маємо такий красунчик. Немає тріщин на поверхні, він дуже гарно транспортується, ну і крім цього має прекрасну лежкість. А зараз важимо один з перчиків, подивимося, скільки він важить, яка його вага. Оцей важить двісті тридцять вісім грам, а цей двісті дев'ятнадцять. Гарний перець. Так що, хто ще думає, який посадити, купуємо насіння актору, висіваємо актори. Дуже гарний дає врожай перець Яніка. Він прекрасно загружений, перець такий конусоподібний, але він теж товстостінний. От зараз він такий має гарний жовтенький вигляд, а коли повністю достигає, то гарний червоний колір перчини. Так само на перцях, на рослинах багато плодиків. Зараз я позбираю всі ті спілі, а ті ще будуть достигати. Тут маємо гарна загрузка така. На цьому кущику взагалі їх досить багато є. Ну і тут, як бачимо, теж багато. Дуже врожайний цей гібрид. Ну, а це в мене росте Геркулес. Як бачимо, теж перці досить гарненькі. Але я збираю врожай якраз саме з того гібриду раз десь на півтора, на два тижні. Тому що я його формую в два стебла і стараюся так, щоб перці були великі за розмірами. Тому деякі от є пасинки, такі він пускає, і зайвий цвіт стараюся обривати. Тоді будуть перчини мати гарний великий вигляд і більше такі м'ясисті будуть. З жовтих перців в мене посаджений гуалда, це є такий кубовидний ранній гібрид. Рослина сама низькоросла, компактна, але на відміну від актору не має такої кількості плодів. Ну, але проте те, що має, тим і радіємо. Діаметр цих плодів десь вісім сантиметрів, довжина може бути сім-вісім, а товщина стінки вісім-дев'ять міліметрів. Вага перчика сто вісімдесят — двісті грам. Дуже має гарний приємний смак, аромат, не схильний до вірусів мозаїки, до в'янення, до плямистостей. Спробую його ще цей наступний рік висаджувати, ну і ще буду шукати якісь такі більш врожайні гібриди.
Позбиравши ті перчики, які мають досить гарний вигляд, вже налилися, я підживляю свої рослинки ще комплексним добривом. Застосовую добриво з формулою три десять сорок, воно гарно розчиняється, даю його під корінь. В ньому маємо три азоту, десять фосфору і сорок калію, якраз на налив плодів. Крім цього добрива, досить гарно працює по рослинках супердобриво сотка. Воно розраховане для томатів, для баклажанів. Гарне добриво, в ньому є п'ять азоту, двадцять фосфору і тридцять калію. Добриво цінне тим, що його можна як і під корінь давати, так само по листу, а можна в сухому вигляді розсипати біля рослинки і проливати гарно водою. Я в основному використовую по листу, воно сприяє гарному наростанню плодів, покращує їхні смакові якості, ну і, звичайно, покращує врожайність. Зараз у нас день досить спекотно, поза тридцять градусів, навіть і тридцять п'ять, вночі прохолодно вісім-десять градусів. Тому добре дати рослинкам якийсь антистресант. Наприклад, я маю придбаний ще з весни Аміностар, і він якраз буде сприяти тому, що покращить їх імунітет, тому що тут є тридцять відсотків вільних амінокислот рослинного походження і якраз посприяє синтезу хлорофілу, а також процесу запилення, плодоутворення. Такого саме добрива можна дати двадцять мілілітрів на десять літрів води і гарненько обробити свої рослинки по листу. Також працює гарно по перцях імунітет до спеки. Він захищає від сонячних опіків, а також гарантує формування зав'язів в жарку погоду, ну і рятує від зневоднення. Теж такий прекрасний засіб, який можна застосувати оцих тридцять мілілітрів на десять літрів води. Ну і, звичайно, як тут не обійтися без брексилу кальцію, для того, щоб на перцях не було оцеї вершинної гнилі, обов'язково їх обробляю брексилом кальцію, навіть так вісім-десять грам на десять літрів води раз на місяць достатньо буде. Так, бачу, застосовувала в попередньому місяці, в червні, в липні, і ні один перчик не має ніякої вершинної гнилі. От як бачимо, врожай перцю досить непоганий, дивлячись навіть на ті складні погодні умови, які були цього року. Так що ще буде продовжити перець наростати, формувати свої плоди. А я вам всім бажаю мирного неба, спокою душі, гарних щедрих врожаїв. Пишіть коментарі, діліться досвідом. До зустрічей!